Всім доброго дня. Приїхав такий мотоцикл Мінськ. В такому гарному стані, ще в рідній красці. Збережений, не потовчений. Сідушечка ще гарненька, я ще такої не бачив, щоб без тріщин. Зараз відкрию. Ось тут, ну, тут є маленькі тріщинки, але тут поварить. Тут гарненька. Ось такий має вигляд. Амортизатори ще рідні. Так вилка трохи з пружини просіли. Але то нічого, там колеса спущені. Карбюратор Расо. Він все заводить, але щось завівся, заглох, бо ще треба, бо тільки він довго стояв. Треба, може, карбюратор почистити. Світло світить. Пробував. Такий гарний збережений стан. Одного власника з нового купляв у Львові в магазині. Користувався ним мало, їздив старший чоловік. Та що її видно, бо такі попадають екземпляри, то треба добре пошукати. Ось сонце, не знаю, чи буде видно. Ось цей бік, то що лапки нема що ставити. Ось цей бік, вихлопна рівненька, крила рівні, що теж дуже рідко. Ось тут м'ятина невеличка на бокове. Пробіг тут от 6800, але на даний час обірваний тросик, то казав, що трошки більше є. Але воно і видно, що він не має пробігу. От казав, наклейки то діти десь понаклеювали. То я думаю, легенько все позабирає. Ну, ручки замінити. Але мотоцикл гарний. Вартий уваги. Він, скажімо так, він не продається. Це для файного колеги. То, що залишилось з попереднього, залишилось ланцюг, дві зірки не виїжджені, сідушка. Тут кришка задня з тормозними колодками, амортизатори, колесо. Колесо саме не дуже.
Ось тут їздили без гумок, виробили. Але шина гарна. Шина гарна. Ще тут з лініями. Але протектор трошки вже десь підзносили. Якого року. Ну, взагалі без порізів, без нічого. 300 на 18. Переднє колесо класне, але помалювали на чорно, спортили, скажімо так, товарний вид. Ну, рівне. Можна, в принципі, буде відмити, попробувати. 300 на 18. Протектор гарний. Не потрісканий, взагалі ні тріщинки, нічого. Такі колеса дуже добре ходять по 10-15 років або й більше. Є ще руль. Двигун забрали, є ще генератор, він в гаражі, бо був дощ. Амортизатори. Втулочки без виробітки, гарні. Ось тут єдине чуть-чуть є гумка вироблена, бо тут не було металевої вставки. А ні, тут теж не було. От нижні чуть-чуть не їздили недовго. Так що працюють добре, кому потрібно, звертайтесь. Вихлопна, тут зварена вона, не знаю. Ну, бак рівний, бардачки. Руль. Ну і тут все, що залишилось. Вилка. Вилку продали. Якщо щось ще комусь потрібно, то ще звертайтесь. З цього, що на відео, цей мотоцикл він не продається. Він буде, думаю, гарно відремонтується і ще знімлю відео. Коли вже будуть ручки, повороти працювати, я думаю, він заводиться. Щось він завівся і так погано поробив і хвилин 10 і заглох. Ще може раз попробую зараз на холодно. То, що світло попробував, повороти не працювали. Може щось десь. Отак мотоцикл гарний. Ну, сідушка це взагалі 89-го року мотоцикл. Тут все ціленьке. Крило трошки є тріснуте, то в них є слабість. В Мінськах. Оці крила підвісні. Але нічого, то можна підварити. Вихлопна рівненька. Дуже він збережений. То, що це одна м'ятина. І так не видно, але тут на фотографіях і не видно, але є трошки. А можна компресором попробувати роздути або витягнути, щоб був гарний. Ну, переднє колесо, думаю, зробиться, заднє треба підкачати. Так, болтиків нема по мелочі. Але так.
Всім дякую за перегляди, підписуємося на канал. Думаю, буде обзор ще, як він буде гарно їздити. Ще знімлю обзор на свій Мінськ, що маю в гаражі. Так що, кому потрібно, може замовити Мінська. Можу шукати, можу поїхати вам подивитись на Мінська. Можете скинути оголошення. Так що, кому потрібно, звертайтесь, можу вашу відремонтувати. Так я Діма завів твій мотоцикл, працює. Він дуже, певно, треба карбюратор чистити або що. Але все завів. На підсосі робить.